Капець. Ну, це сьогодні зранку був обстріл. От, Розлив. Розлив, Розлив. Правильно, Розлив. Донеччина. О, це Курахівський напрямок. Люди залишаються на хазяйстві, як то кажуть. Ну, не хочуть їхати, але сподіваюся, що, що все ж таки їм вдасться вижити. Може, з військовими, якщо буде можливість, виїжджайте. Вон теж. Зачищають ваше село, капець. Просто знищують. Просто знищують, вон, бачите? Все догорає. Ну, от будинок цивільних. От, будь ласка. Розбито. Розбито, розбито.